Вони не ті, якими хочуть здаватися на камеру. У рівненській політиці є дивна закономірність. Деякі депутати люблять говорити голосно. Вони виступають у сесійній залі про війну і підтримку З С У, а потім тихо оформлюють бронь для себе. Кричать про дерибан землі, а потім акуратно беруть цю землю для себе, без порушення законодавства, але й без аукціону. Тут рахують чужі статки, але про свої воліють не коментувати. У Рівненській міській раді є політики, для яких мовчання золото, але лише тоді, коли мова йдеться про них самих.
Я не хочу вам не, не давати коментарі. Ну, я вам дам надалі пораду, до нашої фракції не підходьте.
Ця історія не про одну тему, навіть не про бронь і не про землю, навіть не про гроші. Ця історія про подвійні стандарти і лицемірство, які чудово маскуються під гучними гаслами. І про те, як антикорупційна риторика зникає рівно там, де починаються власні інтереси. Усім вітання! Це програма «НеФорМат». І сьогодні говоримо про деяких депутатів від фракції «Голос». Про людей, які будували політичний імідж на викриттях і моралізаторстві. І про те, як закон для них поступово перетворився не на правило, а на ширму обходів.
Канівська бронь у Рівному.
Роман Денисюк. Так, той самий, який був на початку.
Вам дам надалі пораду, до нашої фракції не підходьте.
Колишній голова фракції «Голос» у міськраді, член земельної комісії, постійний критик забудовників і активний борець за прозору землю і за те, щоб у бюджеті було більше грошей, зокрема й на З С У. І тут виникає просте запитання. Якщо так говорити багато про мобілізацію і відповідальність перед З С У, що там з особистою мобілізацією? Відповідь формально законна. Роман Денисюк має бронь від мобілізації через компанію з міста Канів за сотні кілометрів від Рівного. Називається вона «Енергетично-дорожнє будівництво». Таку відповідь на наш запит надав теперішній керівник фракції «Голос» у Рівнераді Святослав Клічук.
Роман Денисюк з жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року працює в товаристві «Енергетично-дорожнє будівництво», яке також отримало статус критичності від держави. Роман отримав право на відстрочку згідно того ж пункту першого статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, як і сотні інших працівників.
Компанія багатопрофільна – дороги, будівництво, техніка, навіть корисні копалини. Але є нюанс. За цією фірмою тягнеться довгий шлейф понад три сотні судових справ, дев'яносто з них кримінальні. І ще більше журналістських розслідувань від мільярдних тендерів до історії з українською визвольною війною. Закон дозволяє бронювати працівників критично важливих підприємств.
Але ключове слово тут – працівників. Реально тих, без кого підприємство не може функціонувати. І тут виникає ще одне запитання. Як рівненський депутат, який регулярно сидить на сесіях та комісіях, може бути незамінним працівником у канівській фірмі?
Вважаю, що це нормально, і я це вітаю.
Ми не знайшли згадок про щоденні поїздки до Канева чи про постійне перебування там, зате знайшли бронь. Дуже зручну. Формально закон не порушено, але по суті створено персональний захисний купол. І до підтримки економіки оборони він має дуже опосередковане відношення. Чи, можливо, ми щось не знаємо? Ми звернулися з офіційними запитами, факт бронювання підтвердили. Юристи, з якими ми спілкувалися, кажуть просто: ключове – це фактичне виконання трудових функцій. І якщо цього немає, така бронь може зацікавити контролюючі органи.
Якби був би такий юридичний момент, то це б набагато було б легше.
У цьому випуску ми обмежилися розмовою про етичні та моральні аспекти, якими керуються представники партії «Голос». Але варто пам'ятати, моральна оцінка – це лише перший рівень аналізу, за яким може настати і правовий.
Антизабудовник з бронею від забудовника.
Ще один депутат, який представляє партію «Голос» в Рівненській міськраді – Святослав Клічук. Він заброньований через фірму «Модена». Компанія має довгу історію судових процесів. Система «ЮКонтрол» має дані про сорок кримінальних проваджень. У ситуації з Моденою складно говорити про взірець законослухняності та бездоганного девелоперства. Прогуглите це слово. Саме з такими компаніями, за власними словами, Святослав Клічук веде принципову і безкомпромісну боротьбу. Втім, коли мова заходить про особисту відстрочку від мобілізації, принциповість дивним чином зникає. Бронювання оформлюється саме через структуру забудовного бізнесу з багатим скандальним бекграундом. У результаті маємо класичний дисонанс. Публічний антизабудовник знаходить захист у середовищі, з яким на словах воює. І це вже не питання риторики, а питання логіки, адже боротися з системою, у якій перебуваєш всередині, виходить далеко не у всіх.
Поясніть, будь ласка, для чого це робиться?
Земля. Коли собі без аукціону.
Роман Денисюк та його колеги публічно критикують міську владу за дерибан землі та наполягають, комунальні ділянки мають продаватися виключно через аукціони. Але під час повномасштабної війни в Романа Денисюка в декларації з'являється оренда земельної ділянки в Рівному на сім тисяч шістсот сорок два метри квадратних. Що сьогодні депутати будуть дерибанити на сесії?
Сьогодні є двадцять дві сотки біля парку, там, де були затверджені зміни цілі, де може вирости багатоповерхівка. Сьогодні в зеленій, в зеленій зоні біля Басівкутського озера будуть для водоканалу видавати е, можливість отримати ділянку десь приблизно біля десяти соток, що може потенційно стати забудовою багатоповерхівкою біля озера Чергової.
У декларації від четвертого квітня двадцять другого року цієї землі ще немає. Натомість у звіті, поданому тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, уже фігурує земельна ділянка в межах міста, вартість якої на дату набуття оцінюється в більше ніж п'ять і шість мільйона гривень. При цьому щомісячна орендна плата лише близько чотирнадцяти тисяч гривень, що виглядає вкрай заниженою для такої локації. Натомість на крайньому аукціоні оренда п'яти соток землі у Рівному вартувала сто двадцять дві тисячі п'ятсот гривень в місяць, а у випадку із сімдесятьма шістьма сотками Романа Денисюка аж чотирнадцять тисяч гривень в місяць. Немає запитань і легкого дисонансу. Йдеться про землю на вулиці Млинівській, двадцять сім у промисловій зоні Рівного. Ця ділянка з кадастровим номером є частиною значно більшого масиву площею понад два гектари, який ще у дві тисячі шістнадцятому році орендувало у міста ПРАТ «Електро» аж до дві тисячі п'ятдесят п'ятого року. Млинівська, двадцять сім. Саме тут має сім тисяч шістсот сорок два квадратних метри землі Роман Денисюк. Майже гектар землі. Отримав він її без аукціонів, про які так кричить партія «Голос», коли мова йде про землю. Тут у нього є приміщення на триста п'ятдесят п'ять квадратів. Ми зараз спробуємо знайти його. Запитаємо в працівників. Це така собі промзона. І саме що цікаво, що ось майже цей гектар землі спочатку взяла в оренду фірма «Електро», а потім у дві тисячі двадцять другому році Олександр Третяк надав право оренди на цих сім тисяч шістсот сорок два квадратних метри для Романа Денисюка. Загалом з двох гектарів землі її поділили на п'ять частин. І саме що цікаво, що найбільша частина дісталась саме Роману Денисюку. І знову ж таки, без аукціонів, відтак бюджет міста і не наповнився чималими коштами, про які Так кричать на усіх сесіях міської ради депутати від партії «Голос». Структура власності ПРАТ «Електро» веде до топ-менеджменту Прикарпаття Обленерго. Серед акціонерів ТОВ «Електро Закарпаття», в якої понад чотирнадцять відсотків компанії належать корпорації «Євробудінвест», пов'язаний з корпоративною групою родини Вознюків. Так, того самого екс-нардепа та екс-кандидата на посаду міського голови Рівного. І тут важлива деталь. Роман Денисюк – кум Юрія Вознюка, та у дві тисячі дванадцятому-чотирнадцятому роках був його помічником. Орендують землю, електрофірма така. Не знаю. Да. Там де, де, де Денисюк такий, що, що теж в оренду. Де, десь в нього тут приміщення є там на триста квадратів. Ми щось не можемо поняти, де тут. Ну це ж Млинівська двадцять сім, да? Ага.
А він чим займається?
Бо, бо щось би...
Ні, нас фірма Електро цікавить.
Вони, вони...
П- ПРАТ Електро, по-моєму.
Ел, да. Да. Ну воно, воно щось там еле...
Це її, це, це її. Вона територія їхня є, але тут їх нікого нема. <clears throat> Ні, вона так є десь. Але їх тут нема. А яке приміщення? Це в оренді, це викуплене, це викуплене, ну той бокс.
Ага.
А, і, ну і ще й перший бокс він є. Але він там запхатий лахматом всяким.
Ага. Ясно.
А їх тут самих нема. Вони десь там млини ходили.
Ага. Бо щось ми додзвонитись до них не можемо.
Вона на що цього тут дуже важко людина.
Ага.
А вони от у тому на деколи приходить, то це приміщення перше.
Є.
Вход до двору, в'їзд з дороги.
А вона, ви кажете, це, це хто?
А.
Власниця, да?
Ну, навірно, він там Павла. Ну, вона е, дочка того власника, Лена.
Ну.
Оце ще може цей склад перший, що ви говорите, то там він, то, то це їхній.
Оцей, типа.
Да, той перший. Ото то склад їхній.
Ось це приміщення таке невеличке в порівнянні зі всією землею, і вдалося оформити оренду Роману Денисюку на себе. Він згадує про це в декларації за двадцять другий рік. Формально закон не порушено, але дуже вже багато формальностей в партії «Голос», і, зокрема, в Романа Денисюка, власне, ось в питанні землі. Знову ж таки, а де ж аукціони, де кошти в бюджет міста?
Бо коли стосується тебе це персонально, тоді ось ці гасла зникають і про це все мовчать. Формально усе законно, але замість оренди кількох соток під будівлею Денисюк отримує майже гектар землі в межах обласного центру, який у перспективі може бути приватизований. Решта землі при цьому не повертається місту і не виставляється на торги.
Оцю землю іншу, напевно, було би логічно відрізати, поставити на аукціон і отримати максимальну ціну, і були б у нас гроші на всі наші потреби.
І тут виникає очевидний контраст. Денисюк та його колеги з фракції «Голос» регулярно виступають проти передачі землі без аукціону, посилаючись на прозорість та інтереси громади й потреби З С У. Вони публічно критикують непропорційність між площею нерухомості та розміром земельної ділянки у інших кейсах. Але у власній історії ці принципи чомусь не спрацювали. Отже, питання тут насамперед етичне. Як назвати політика, який засуджує практику, від якої сам виграє? Контраст між публічною риторикою і особистими рішеннями надто очевидний, щоб його ігнорувати. Чи не лицемірство це?
Щоб далі рухатися, або повинні бути зміни в процесах, або зміни в людях. Тому я до цього сприймаю, ставлюся відносно природньо.
Корупція поза увагою.
Роман Денисюк та його однопартійці з «Голосу» роками виступають із трибуни Рівнеради з промовами про розкрадання бюджету, порушення законів і моральний обов'язок депутата діяти виключно в межах права. Але сам Денисюк добре знає, що таке порушення закону з власного досвіду. Йдеться про адміністративну справу щодо порушення законодавства у сфері фінансування політичних партій. Факт правопорушення був встановлений НАЗК і підтверджений рішенням Рівненського міського суду. У червні-липні дві тисячі двадцять другого року Денисюк здійснив три грошові внески на користь обласної організації партії «Голос» на загальну суму сімнадцять тисяч гривень. Перекази були офіційними з чітким визначенням платежу. Проблема полягала у статусі платника. На той момент Роман Денисюк був ФОПом і мав чинний договір з комунальним підприємством «Рівнеелектроавтотранс» Рівненської міської ради. Договір, укладений у травні дві тисячі двадцять першого року, передбачав закупівлі на суму двісті сорок вісім тисяч гривень, що перевищує поріг, дозволений законом для осіб, які фінансують політичні партії. Суд окремо наголосив, йдеться не про приватний бізнес, а про договір з комунальним підприємством, яке використовує кошти громади, а отже підлягає під антикорупційні обмеження. Порушення було виявлене під час офіційної перевірки НАЗК.
Протокол склав заступник голови агентства, а матеріали справи містили банківські документи та дані з Прозоро. Сам Роман Денисюк, попри належне повідомлення, до суду не з'явився і пояснень не надав. У результаті суд визнав його винним, наклав штраф у тисячу сімсот гривень і ухвалив конфіскувати всю суму незаконно внесених коштів, а також стягнув судовий збір. Ця історія є показовою не лише з юридичного, а й з політичного погляду. Судом офіційно встановлено, депутат, який мав фінансові відносини з комунальним підприємством, порушив пряму законодавчу заборону на фінансування партії. І особливого резонансу цій справі додає те, що йдеться про політичну силу, яка публічно позиціонує себе як антикорупційна та принципова.
Або ми йдемо щось змінюємо, або залишаємося так от біля Фейсбука, біля, на своєму дивані там, чи в своєму середовищі друзів.
При цьому Роман Денисюк не опинився в реєстрі корупціонерів, так само, як це сталося у свій час з Олександром Третяком, бо ситуації трішки схожі. По великому рахунку правоохоронні органи мали б звернутися до керівника міста, аби той провів службове розслідування по даному інциденту. І хто знає, до чого це могло б привести. Але вся ця історія залишилася поза увагою громадськості і ЗМІ. На цей раз прокатило.
Твій голос здатен змінити Рівне.
Туалетний лобізм.
З анонімних джерел ми отримали інформацію. Одним із неформальних спонсорів фракції «Голос» у Рівнераді свого часу був нібито бізнесмен Олександр Рощук. Схема виглядає знайомо. Депутат Роман Денисюк лобіює інтереси конкретних фірм, а потім фракція отримує фінансову підтримку. Чи є прямий зв'язок між Романом Денисюком та Рощуком? Формально ні, але опосередкований ланцюг виглядає більш ніж переконливо. У дві тисячі двадцять третьому році Рівнерада виділяє кошти на ремонти санвузлів у школах міста. За нашою інформацією з анонімних джерел, саме Денисюк активно просував на ці підряди компанію «Кортакос». Колишня заступниця міського голови з гуманітарних питань Марина Кузьмічова тоді публічно звинуватила Романа Денисюка в корупції на тендерах та заявила, «Кортакос» – це де-факто те саме, що і ТОВ «Прогрес Девелопмент Компані», а лобіював фірму саме голова фракції «Голос» Роман Денисюк.
Пролобійована головою фракції фірма «Картакос» де-факто те саме, що й товариство з обмеженою відповідальністю «Прогрес Девелопмент Компані» на ремонт санвузлів одинадцятого і дванадцятого ліцею.
Факт відсутності у цього підрядника майстрів і робітників на будівельному майданчику музшколи показовий, але неодноразово намагалась переконати голову фракції і фракцію не втручатись у роботу виконавчої гілки влади.
За її словами, підрядник не мав ані працівників, ані реальної присутності на об'єктах, а спроби не втручатися у тендерні процеси викликали лише іронію. Кузьмічова тоді прямо написала: голови фракцій, зокрема Роман Денисюк, мали б скласти повноваження, щоб дати партіям шанс іти на вибори чесно. Ми намагалися отримати від Марини Кузьмічової коментар, на що остання відповіла, з плином часу не бажає зараз спілкуватися про цю ситуацію.
Я все, що хотіла сказати, висловила у свій час. Тоді ця тема нікого не зацікавила, і я абсолютно розумію, чому. Я її для себе закрила і піднімати більше не буду. Сподіваюсь на розуміння.
А тепер про зв'язки. Рівненські медіа раніше писали, що Прогрес Девелопмент Компані виросла з фірм «Фіалка» та «Стиль Декор». Колишня власниця Прогрес Девелопмент Наталія Чекун фігурує і в компаніях, пов'язаних із родиною Рощуків. І якщо людина, яка публічно ледь не називала себе антикорупціонером, насправді лобіювала потрібних підрядників за фінансову підтримку, тоді слово «лицемірство» перестає бути оціночним.
Це другорядне, яке не має так сильно впливати на першу позицію виконання тих обіцянок і не, не переходження тих червоних ліній, які ми обіцяли нашим виборцям.
Збільшення замовлень.
За даними порталу публічних фінансів, Роман Денисюк як ФОП роками отримує кошти від комунальних установ, але різкий стрибок відбувається саме під час повномасштабної війни. Якщо в дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі двадцять четвертому роках кількість закупівель коливалася в межах восьми-дев'ятнадцяти на рік, то в дві тисячі двадцять п'ятому вона раптово зросла до дев'яноста чотирьох. Аналогічна динаміка і по грошах. У дві тисячі п'ятнадцятому — двадцять першому роках близько триста дванадцять тисяч гривень. Натомість в дві тисячі двадцять другому — двадцять п'ятому понад вісімсот тисяч гривень. Суми, звісно, не захмарні, але потихеньку бізнес рухається.
Пропонуючи найкращі ідеї, здатні захистити інтереси рівнян, підтримувати підприємців. Ці люди пропонують інші, чесні правила гри.
Паралельно на бюджеті системно заробляє і родина депутата. ТОВ «Санскерцо», яке належить батькові Романа Денисюка, а сам він має у фірмі аж один відсоток власності, отримує підряди від комунального підприємства «Рівне Електроавтотранс», прокуратури, університетів та інших бюджетних установ. Зокрема, договори майже на мільйон гривень. Юридична адреса цієї компанії збігається з фірмою «Велдмі», що належить депутату Роману Денисюку та його дружині.
Ми не стверджуємо про пряме використання депутатського впливу, але коли опозиційний борець за правду разом з родиною системно заробляє на бюджеті громади, нехай і не лише Рівненської, і не про багатомільйонні суми йде мова, тоді чим ти відрізняєшся від тих, кого так критикуєш?
Це нормальна практика, і я до цього дуже позитивно відношуся.
Голосний ендшпіль.
У підсумку вимальовується цілком показова картина політичного шляху Романа Денисюка, колишнього керівника фракції «Голос» у Рівненській міській раді. Сукупність наведених фактів дозволяє зрозуміти, ким насправді є цей депутат. Поза межами гучних заяв, публічні промови про безкомпромісну боротьбу з корупцією, все для фронту, прозорість у земельних питаннях і нульову толерантність щодо незаконного збагачення різко контрастують із практикою, яку ми побачили. А ще Роман Денисюк, як повідомляють наші джерела, руйнує стосунки абсолютно з усіма, з ким мав справу. Він побив горшки з В О «Громадський контроль», посварився зі своїм кумом Юрієм Вознюком, погиркався із бізнесменом Олександром Рощуком. Та й всередині фракції у нього виникали, м'яко кажучи, розбіжності із своїми соратниками.
Тому я підтримую колегу Романа Денисюка.
Ця довга історія не про окрему бронь, не про окрему земельну ділянку і не про одну партію. Вона про розрив між словами і діями. Усі наведені факти поодинці можуть виглядати законними, але разом вони складаються в одну картину. Картину подвійних стандартів, лицемірства і легкого дисонансу. Ця історія не про героїв і не про злочинців. Вона про людей, які хочуть здаватися іншими, ніж є насправді. Це був НеForМат. І, як казав класик, no comments.
Я не хочу вам не, не давати коментарі. Ну, я вам дам надалі пораду, до нашої фракції не підходьте.
Да, да, зараз воно дійде.